Тільки уявіть, позаду мене газ, який горить з землі вже десятиліттями. Це село Лісна Слобідка біля Коломиї. І тут є унікальне явище, можна сказати, такий газовий вулкан. Ось тут центральна дорога у двох кроках, і у двох кроках від дороги є ось такий газовий вулкан. І по деяких даних цей вогонь не перестає горіти вже більше як двадцять років. Я не знаю в загальному, скільки таких явищ є на Україні, але виглядає все ось так. Ось там горить вогонь, а ось тут навіть видно, як також, напевно, виходить газ, тому що ось погляньте, які бульбашки на воді. Ось тут бульбашки, ось там, всюди бульбашки, погляньте. Тут також. Погляньте, яке явище. Просто горить вогонь. двадцять років, як мінімум, просто без перестанку. Ось так. Ось так воно виглядає вдень. Вночі, напевно, ще цікавіше. Тут, як бачу, спалюють різне сміття. І такий перерозхід газу. Треба бути обережним, тому що горить і тут, і ось тут. Практично не видно, але ось тут також, бачите, полум'я є. Ось тут, ось тут, всюди. І тут все таке гаряче і фу, дуже такий запах газу. Всюди, ось погляньте. Це все у вогні. З одного боку, досить цікаве явище, але з іншого боку, все ж таки для мене незрозуміло, як у теперішній час з такими різними технологіями, з цим не можеш щось зробити. І двадцять років, як мінімум, ось так, просто так горить газ, який просто, як кажуть, йде в атмосферу. І я просто уявляю, уявляю, скільки можна би було цим газом зігріти, навіть не знаю, якихось домівок, закладів і Бог зна чого. Тому для мене таке, знаєте, ніби і цікаво, але дещо незрозуміло. Ось така <laughs> цікава штука, бачу таке перший раз. Я не знаю, чи десь таке ще на Україні є, але отака, такий газовий вулкан.